Вже відцвіли чорнобривці. Залишилося зібрати насіння, вимакати їх і прибрати площу. Що ж робити із рослинами, які висохли? Їх можна використати для боротьби із шкідниками, для мульчування ґрунту, а також для виготовлення рідких добрив. Ось зараз я цим буду займатися. Потрібно змикати чорнобривці і порізати їх на дрібні частини. Отаку велику кучу намикала чорнобривців. Зараз пообрізаю коріння і буду їх подрібнювати. Нарізаю чорнобривці за допомогою сікатора на невеликі кусочки. І коли наріжу, замульчую ділянку із орієнтальними ліліями. Нарізала чорнобривці і зараз буду мульчувати ділянку з ліліями. Лілії висаджені в середині літа, і я хочу, щоб вони не померзли зимою, тому що це східні лілії, які можуть вимерзати. Трошки їх укрию на зиму. Решту чорнобривці, які залишилися, доріжу і навесні буду робити добриво або настій для боротьби із попелицею. Потрібно пів відра чорнобривців залити водою до повного відра. Вода має бути 50-60 градусів температура. Настояти 2 тижні, 2 дні. І потім долити, відсідити, долити до повного відра і додати трошечки мила господарського і бризкати від попелиці. Або без мила просто удобрювати будь-які рослини. Дуже добре замочувати рослини перед посадкою, гладіолуси і інші цибулькові. Отак можна використати чорнобривці, які вже відцвіли. Дякую за перегляд.